Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, і я психолог, сексолог та наставник. Як бачите, сьогодні мій антуражик трошки змінився. Сьогодні в мене морочко буде позаду мене. Тому, тому просто дивіться, насолоджуйтеся і слухайте сьогоднішню тему. Вона сьогодні буде стосуватися і будуть такі поради для тих, хто боїться старіння або як позбутися страху старіння. Таке питання і таку тему задали мені підписники під моїм з якихось моїх минулих відео. І я вирішила, чому б ні, адже це дуже розповсюджене питання та розповсюджена проблема. До мене також зверталися клієнти, які не можуть прийняти той факт, що вони із старістю змінюються, тобто змінюється їхнє тіло, змінюється їх зовнішній вигляд, можливо, стають якісь проблеми із здоров'ям. Тому я подумала, чому б ні, і зараз буде відео на цю тему. Знаєте, в першу чергу, для того, щоб розібратися із цим страхом старіння, потрібно зрозуміти, чого саме ви боїтеся. Тому що дуже багато людей, вони бояться не такого, як факт старіння, а вони бояться, що вони щось не встигли зробити, що вони щось там, там не зробили, якісь втрачені мрії, можливості. Деякі люди бояться втрачених можливостей, втрачених якихось дій. Деякі люди, коли старіють, шкодують про те, що менше часу проводили зі своєю родиною, зі своїми друзями, зі своїми близькими людьми. Деякі шкодують про те, що не побували там, де хотіли, або побували мало де, або деякі шкодують, що там не народили дітей, можливо, або ще щось. Також може бути такою однією із причин цього страху, це те, що люди бояться старіння через те, що їх знайомі, родичі будуть вмирати. По-перше, це ж вік, і це смерть, це нормально. Це те, від чого жоден з нас не зможе втікти. Тобто, в першу чергу, тут варто звернути увагу, знаєте, не тікати від цього страху старіння, а поглянути йому в очі. Тому що коли ми тікаємо, коли ми намагаємося позбутися цього страху і якого, кудись його там засунути, він стає сильнішим, він стає над нами. А коли ми починаємо дивитися йому ось так прямо очі в очі, то ми стаємо сильнішими і ми стаємо над страхом. Тому тут просто варто запитати, а чого саме я боюся? Там, можливо, можливо, що шкіра там якось, да, почнуться зморшки, седина або ще щось. Просто запитайте себе, чому саме я боюсь старіти. І просто почуйте самі у себе цю відповідь. І знаєте, старіння – це такий природний процес, якого уникнути, ну, не вийде, зовсім взагалі не вийде, тому що це є нормально.
І неприйняття себе, неприйняття цього свого переходу з молодого віку у такий більш старий вік, в більш зрілий, може завдати дуже великої шкоди психічному здоров'ю. І через це, до речі, найбільший відсоток депресії саме у людей похилого віку та такого більш зрілого, тобто це там п'ятдесят-шістдесят плюс. І через це саме люди страждають депресією. І знаєте, хоча б спроба прийняти себе і той факт, що ви старієте, себе та свій вік, ця спроба вже дозволить жити вам легше та набагато приємніше. Знаєте, така перша порада буде – це поліпшити ті аспекти життя та здоров'я, які залежать від вас. Так, усі люди стають старшими, це неможливо змінити. Тому в цьому випадку дуже краще сконцентруватися на тих речах, які ми можемо контролювати та які нам підвладні. Наприклад, ми не можемо вплинути там на цифру в паспорті, проте ми можемо вплинути на наш біологічний вік нашого організму. І загалом цей біологічний показник, біологічний вік нашого організму залежить від стану серця та наших судин. А як, можливо, всі знають або дехто не знає, що на наше серце та на наші судини дуже сильно впливає наше харчування та фізичні навантаження, фізичні вправи. І знаєте, дуже багато проводилося таких досліджень, брали велику кількість людей, брали шість з половиною тисяч чоловік, робили опитування, дослідження, і вчені прийшли до висновку, що е, люди, у яких міцніше серце та люди, у яких міцніші судини, вони приблизно на шість років, ну, молодше, біологічно молодше, хоча по цифрі в паспорті ні, біологічно молодші за своїх сверстників. Тому для того, щоб підтримувати здоров'я, дослідники, вчені і я вам просто раджу дотримуватися простих правил такого здорового образу життя, тобто звичайне збалансоване харчування, фізичні навантаження, фізичні вправи. Навіть просто достатньо щодня виходити на прогулянку там тридцять-сорок хвилин. До цього достатньо для того, щоб підтримувати себе в такому балансі та в тонусі. І знаєте, невеликі зміни, вони завжди краще, аніж нічого. І якщо вам зараз дуже важко щось робити, просто уявіть, що майбутнє ви скажете собі минулому велике дякую за те, що ви минули, за те, що ви зараз просто прийняли це рішення і пішли на прогулянку, да, тридцять або сорок хвилин прогулятися. Або за те, що ви замість того, щоб їсти чіпси, ви поїли якісь овочі, фрукти. Тобто те, що буде набагато корисніше. А також не забувайте проводити час із своїми близькими, адже, знаєте, ну, робота – це всього лише робота. І дуже багато людей наприкінці свого життя та в більш такому зрілому віці, коли виходять на пенсію, Або коли, можливо, знаєте, злягають з якимись хворобами, вони шкодують про те, що вони мало спілкувалися зі своїми близькими, що вони мало проводили часу із своїми близькими. Тому, тому просто не забувайте про це, таки мати певний баланс між роботою та особистим життям. І знаєте, я не здивована тим, що люди, особливо наші, нашого такого менталітету, пострадянські, дуже постійно переживають через свій вік та через якусь зрілість. Адже нам телевізор, інтернет і все зовнішнє кажуть про те, що можна якось виглядати без зморшок, що можна, що потрібно позбавлятися сивини, що потрібно позбавлятися цих зморшок, хоча це є природнім і це є нормальним явищем. Я ось зараз живу в Німеччині, і я бачу, як тут люди, вони набагато спокійніше відносяться до своєї старості. Вони не закрашують свою сивину, вони не наносять там якийсь макіяж, вони просто до цього спокійно відносяться. І при цьому тут люди просто до майже до смерті вони продовжують фізичні вправи якісь робити. Тут бабусі, дідусі на велосипедах ганяють просто по всьому місту. Тут вони ганяють всюди, вони їздять на прогулянки. Ми нещодавно підіймалися на гору, на найвищу, яка тут у нас є, і просто з багатьох людей, які ми бачили на своєму шляху, це загалом люди вже зрілого віку, тобто не такого молодого, як ми, а зрілого. Тобто тут люди себе не списують на пенсію, вони не списують себе взагалі. А у нас така є установка, що там все, старість, це, ну, це піпець, все, там п'ятдесят років потрібно себе списувати, я вже старий, нікому, нікому не потрібний, і, коротше, <laughs> і все зі мною не так. Тобто люди тут живуть по-іншому, і ось вам потрібно також це просто усвідомити, що старість – це такий процес, який неможливо відкласти, це процес, який неможливо змінити, тобто це природній процес, і це є нормально. І просто бачите, кожна така ваша дія, маленька дія, така як крапля в морі, але море складається з багатьох просто мільярдів, мільйонів крапель. Кожна ваша дія сьогодні, вона буде впливати на ваше, на ваш стан завтра. Тому просто задумайтеся і, і почніть робити хоча б мінімальні дії. Якщо навіть зараз здається, що вийти на прогулянку на тридцять хвилин багато, окей, йдіть десять хвилин, просто пройдіться, подихайте свіжим повітрям, насититеся вітаміном Д і просто за-, добавте зараз декілька овочей собі до свого раціону, хоча б так. І просто тут усвідомте, що такі зміни, вони відбуваються з кожною, абсолютно з кожною людиною, і це нормально. Просто в когось це відбувається трохи раніше, а в когось це трохи пізніше. І знову ж таки, чому так? Тому що люди зазвичай ведуть різний образ життя. І люди, у яких такі показники та зовнішні чинники зрілості Та старості з'являються пізніше, вони загалом вели просто більш здоровий образ життя. І пам'ятайте, так, у нас є гени, у нас є те, що у нас закладено. Проте своїм мисленням, своїми думками ми можемо впливати на ці гени, і ми можемо впливати взагалі на наше майбутнє. Тому просто перестаньте себе списувати, перестаньте думати, що з вами щось не так. І просто почніть, знаєте, почніть насолоджуватися ось тим, що є зараз. Далі така наступна порада буде – це знайдіть плюси у своїй зрілості, а вони сто відсотків є. Знаєте, як багато хто там на пенсії починає там гродик саджати, там сад якийсь, або просто відпочивати, набиратися ще більше мудрості, читати більше книжок, там дивитися щось цікаве, щось вивчати. Коли, е, коли людина працює, зазвичай на, на це не вистачає часу, а проте, коли людина на пенсії, вона зазвичай в неї дуже багато часу, і вона починає на це е, звертати свій фокус уваги та на це просто весь цей час витрачати, щоб дізнатися щось нове. Також, до речі, європейці, американці на пенсії, вони навпаки починають подорожувати дуже багато. Вони починають подорожувати всюди, тобто набагато більше, аніж це було, коли вони працювали. Тому що коли люди працюють, зазвичай скільки там, один, максимум два рази на рік відпустка і все. А тут люди, пенсіонери, вони можуть їздити куди завгодно. Тут, до речі, ще такий момент, що дуже багато людей на пенсії, особливо в наших таких країнах, можуть перейматися через фінансові питання. Тому подбайте зараз про те, за що ви будете жити на пенсії. Не розраховуйте на пенсію там від держави, від нічого, тому що зараз все таке швидко плине, зараз неможливо предугадати, що буде далі. Тому просто почніть відкладати, вивчити це питання, почніть відкладати собі на пенсію вже кудись інвестувати або що ще вже зараз. Просто почніть, щоб ви потім за фінанси не переймалися. І знаєте, у нас вважають старих людей інші люди якимись, знаєте, абуза чи що ще. Хоча, наприклад, у східних країнах старі та зрілі люди – це мудреці, тобто це старійшини, до яких треба там йти, питати, щось робити. Тому тут потрібно ще також, знаєте, з кожною людиною, яка буде змінювати свої погляди, змінюється ментальність вся, тобто ментальність нашої нації. І просто спробуйте дійсно, люди із віком, це науково підтверджено, що люди із віком стають мудрішими. Люди із віком починають помічати речі, яких не помічали, коли були там двадцять, тридцять, сорок років.
Знаєте, і це не дивно, адже люди, які живуть більше, вони все одно знають більше через те, що просто вони прожили вже більше. Тобто, якщо мені там зараз стільки-то, людині шістдесят або сімдесят, або вісімдесят, тобто вона прожила набагато в декілька разів більше, ніж я. І це нормально, що вона може знати більше, і вона знає більше. Вона також проходила через свої життєві труднощі, через свої, знаєте, якісь неприємні моменти, приємні моменти. Вони там е, зустрічалися з кимось, любили, народжували дітей там або ще щось. Просто ці люди, вони знають більше. І не потрібно зневажати старими та зрілими людьми, не потрібно їми зневажати. Просто вислухайте, особливо, якщо це якісь ваші родичі, вислухайте, почуйте їх, проведіть з ними час і просто приймати, приймайте такими, якими є ці люди. І цим людям буде краще і набагато спокійніше переживати та переносити цю старість, коли буде підтримуючи таке суспільство та підтримуючи зовнішнє середовище. Ще, знаєте, така наступна порада – це почніть думати про старість як про привілей. Знаєте, по статистиці раніше середня тривалість життя у людей в Україні та у людей такі радянського віку складала тридцять-тридцять п'ять років. Уявляєте? Середня тривалість життя тридцять-тридцять п'ять років. Ну це ж офігеть. Зараз просто в тридцять-тридцять п'ять років люди тільки починають там дітей заводити, родину будувати і щось якось робити. Зараз же цей е, показник, він складає сімдесят п'ять років. Просто зараз сприймайте це, знаєте, як можливість, яку подарував нам світ через те, що розвивається наш світ, наша медицина, суспільство, наука. Саме через це ми зараз можемо виліковувати якісь хвороби, захворювання. По-перше, через медицину, по-друге, через психологію, там, через е, думки. Тобто зараз світ не стоїть на місці, і зараз те, що ми можемо прожити сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят, дуже багато людей років живуть, це великий привілей, і це насправді дуже класно. І знаєте, такий цікавий факт вам розповім, що найщасливіший період в житті припадає зовсім не на молодість. Вчені дослідили певну групу людей, дуже велику, там майже півмільйона людей, дослідили, що рівень задоволеності життям до підліткового віку він падає до мінімуму, проте після закінчення підліткового віку він починає повільно зростати. Тобто і це... І це зрозуміло чому? Адже ми стаємо зрілими, ми стаємо більш старшими, ми починаємо заробляти, ми починаємо робити те, що ми хочемо. Через те, що ми заробляємо гроші, ми починаємо кудись їздити, щось нове вивчати, нову їжу пробувати, чимось новим займатися. Ми зараз з кожним днем все більше і більше людей починають бути такими усвідомленими.
І займатися дійсно тим, що їм подобається. І саме через це рівень задоволеності життям у людей з кожним віком, візьмемо після двадцяти років, стає все краще і краще. А також, до речі, з віком може зменшитися таке занепокоєння з приводу того, а що про мене подумають інші люди. І це, я думаю, знаєте, у багатьох людей це і саме віком таким, як по паспорту, але у інших людей, які працюють над собою, які в саморозвитку, це такий як ментальний вік, тобто вони починають розуміти, що ну, насправді те, що думають інші люди, це їх проблеми, тобто це мене не стосується, це їх стосується, просто і все. Це знаєте, що якщо вас щось задіває, то значить із вас щось стерчить. Чужі очікування – це проблема тих, хто очікує, а не ваша. Тому, тому тут вже їм з цим розбиратися, а не вам. Знаєте, така наступна порада – це розширювати соціальні зв'язки. Але мені здається, що це виходить навіть таким більш природнім, таким, це більш природній процес, адже коли ми зростаємо, у нас з'являються свої лікарі, свої психологи, свої косметологи, свої там манікюр, педикюр, хто там що робить. Тобто все одно з віком у нас там все це з'являються, свої юристи, свої там бухгалтера, ну тобто все-все-все з віком це з'являється. І це абсолютно нормально, адже людина – це істота соціальна, і людині дуже потрібні якісь соціальні контакти, хоча б якісь мінімальні соціальні контакти для того, щоб взагалі жити в цьому світі. І самотність та соціальна ізоляція, вони збільшують ризики розвитку деменції, депресії та інших проблем із здоров'ям. Тому тут, саме тут дуже важливо, і ви, як ви вже розумієте, дуже важливо налагоджувати соціальні зв'язки та розширяти їх. І знаєте, це зовсім не означає, що потрібно залежати від інших людей, але ми просто соціальні істоти, і ми можемо проявлятися, виражатися через інших, через допомогу іншим або через якусь роботу. І зазвичай люди, які мають підтримку, вони більш задоволені життям та частіше досягають успіху, аніж ті люди, у яких цієї підтримки немає, або аніж ті люди, які просто усамітнилися і ізолювалися від суспільства та від людей. І знаєте, це можна порівняти з такою запобіжною сіткою у цирку. Тобто одна річ, коли повітряний гімнаст виконує трюк без страховки, а інша річ – це коли він знає, що має захист та певну страховку. Ось вам просто таке порівняння. А як знаходити нових друзів? Знаєте, їх насправді не потрібно прям ціленаправлено йти і знаходити, тому що коли це ціленаправлено, то це може виливатися в таку певну співзалежність. Просто спробуйте пошукати е, там якісь заняття, які вам подобаються, якісь заняття з ваших інтересів. Там. І просто так будьте просто відкритими до нових людей, до нових можливостей, до нових якихось дій. І просто люди потягнуться, особливо коли ви будете дуже легко до цього ставитися, легко і ненав'язливо.
Далі наступна порада – це, знаєте, не кидайте мріяти та втілювати в життя якісь свої дивні ідеї. Хочете вдягатися яскраво, незвично, будь ласка, просто, знаєте, як оці відоси, не знаю, як вам, мені постійно попадаються там такі старічки, вони там такі рожеві, червоні, знаєте, саме стильно. Не буває, що дуже занадто щось саме нашого менталітету, до речі, люди дуже занадто якийсь макіяж або занадто щось дуже вульгарно виглядає, а є, що це виглядає естетично і ніколи, ніколи не пізно вдягатися стильно, вдягатися естетично, ніколи не пізно стрибати з парашутом, ніколи не пізно підкорювати гори. Це ніколи не пізно. Просто запам'ятайте, якщо у вас є ці мрії, їх ніколи не пізно виконувати. Ніколи. Не відмовляйтеся від ваших мрій, навіть якщо ви стаєте старшими та більш зрілими. Не відмовляйтеся, бо це дуже важливо. Коли ми виконуємо свої мрії, то ми стаємо більш щасливішими і більш задоволенішими нашим життям. Люди і в шістдесят, і в сімдесят років і одружуються, і щось нове пробують, стрибають з парашутом, вчаться кататися на ковзанах, займаються спортом, знайомляться з іншими людьми. Там люди просто, ну вони не зупиняються, просто пам'ятайте, що це можливо. Тобто це ваше старіння, воно всього лише у вас в голові. Тобто ви можете постаріти тілом, проте душею ви можете не старіти, і душею вашим внутрішнім станом. Проте і коли ви не старієте вашим внутрішнім станом, то це виражається назовні, тобто ви будете себе почувати краще, енергійніше, та у вас буде набагато більше енергії робити якісь дії. А також, знаєте, така наступна порада – це приймати свої емоції і не боятися поговорити з родичами, з близькими, з психологом, не боятися про це поговорити, що у вас є певні страхи. Це як вже те, що я вже сказала на початку. Просто не бійтеся цього, не бійтеся зазирнути очі в очі вашому страху та вашій тривозі, вашому занепокоєнню. І не бійтеся питати про підтримку у ваших близьких, родичів, друзів, знайомих, психологів, лікарів. Не бійтеся питати про підтримку. Така далі наступна порада – це знайдіть радість у тому, що у вас вже є. Тобто фокусуйтеся не на тому, чого у вас ще немає, а на тому, що у вас вже є, на тому, що ви вже досягли, адже це дуже класно. Не всі люди там цього досягають, не всі люди цього навіть хочуть, того, що є у вас. У вас сто відсотків неважливо, що у вас є, у вас все одно вже є те, чого ви досягли. Просто не знецінюйте ваш шлях, адже він дуже корисний і він дуже важливий для вашого ставлення, для вашого стану себе у майбутньому та себе у більш зрілому віці. Просто не знецінюйте це і дайте собі насолодитися тим, що у вас вже є.
Тому що коли ви постійно будете фокусуватися на тому, чого немає, ви не будете жити в моменті. Ви досягнете чогось більшого і ви все одно не будете вдячні за те, що у вас є вже зараз. Тому почніть фокусуватися на тому, що є вже зараз, почніть за це дякувати, і ви побачите, як ваше життя зміниться в набагато краще русло. Далі така порада, яку я вже вам трошки почала казати, це намагайтеся бути здоровим та слідкувати за своїм здоров'ям, тому що це дуже важливо. Тобто фізичне навантаження, якісь будь-які, якісь навіть, знаєте, якщо не можна якихось важких, просто прогулянка – це вже дуже добре, дуже добре фізичне навантаження. Прогулянка, звичайно, це ще не тільки фізичне навантаження, а ще й свіже повітря, вітамін Д. І е, наш гормон стресу кортизол, він змінюється під час фізичних навантажень. Це збалансоване харчування, тобто, щоб були там білки, жири, вуглеводи, все було, щоб у такому балансі. Звичайно, що це неможливо на постійній основі, але це можливо повсякденно додавати. Звичайно, що не відмовлятися, якщо ви там чогось солодкого хочете, не обмежувати себе в цьому, тому що наш мозок, коли ми себе обмежуємо та собі щось забороняємо, він починає цього хотіти ще більше. Тому не забороняйте собі нічого, просто додавайте більш збалансований раціон до себе. Зверніться до нутриціолога, зверніться до лікарів, пропити якісь вітаміни, тобто здати аналізи, щоб яких вітамінів та яких компонентів у вас не вистачає, щоб ви завжди були в нормі в цьому балансі і в гарному стані, адже на гарний стан може також впливати якісь певні дійсно вітаміни, яких, яких просто не вистачає. Особливо, коли взимку стає мало сонця, мало вітаміну Д, взимку дуже часто радять пропивати вітамін Д. Але не, не забувайте консультуватися із лікарями, адже саме лікарі підкажуть вам, що саме вам потрібно. І далі така, знаєте, наступна буде порада для вас – це визнайте свої досягнення. І особливо у старості дуже важливо не забувати про свої досягнення і не допускати їх знецінення. Адже думки про те, як багато ви досягли в житті, допоможуть відчути вас впевненіше та щасливіше. Адже дуже багато людей, які старіють, вони дуже часто відчувають, що вони не досягли багато чого в своєму житті. Вони відчувають, що їх досягнення недостатньо значущі. Однак кожна людина має свої здобутки, які слід визнавати. І просто визнавайте те, чого ви вже досягли. Адже навіть, знаєте, той факт, що ви прийняли рішення збалансовано харчуватися, тренуватися, наприклад, щоденно собі фізичні якісь вправи, це вже, це вже велике досягнення. Адже багатьом людям просто вони прийшли додому з роботи, попили пиво з чіпсами, все, їм окей. А потім вони дивуються, чому вони себе погано почуваються в старості, чому у них ожиріння дуже сильна степінь або там ще щось. На цьому все. На цьому я хочу закінчити це відео і хочу вам, знаєте, нагадати ще і сказати те, що Е, Коли ми не приймаємо той факт, що ми старіємо, ми не приймаємо частинку себе. Адже старіння – це і є, ну, це, це ми, тобто ми старіємо, це і є ми. І просто тут вам потрібно, я вам дала такі певні поради, які ви використовуєте, ви одразу побачите, як покращиться ваш стан. Просто пам'ятайте, що ми своїми діями впливаємо на себе, на свій стан в майбутньому. І пам'ятайте, що сила думки, вона дуже велика. Силою думки змінюються всі наші гени, вся наша спадковість і так далі. Силою думки можна зцілювати захворювання, хвороби. І це науково підтверджений факт, це вже, знаєте, не один випадок, це просто мільйони, навіть, мабуть, мільярди випадків, коли люди, вони були в такому відчаї, що вони вже не знали, за що хвататися, і вони відкривали для себе силу думки. Вони відкривали, знаєте, просто сідали в медитацію. Наприклад, такий випадок, який я точно дуже добре запам'ятала, те, що е, у людини знайшли пухлину, і ця пухлина, лікарі прогнозували, там, що людині залишалося жити там півроку максимум, що ну, пухлина вона там не, неоперабельна і з нею там все ну, зовсім погано. Ну, людина вже знайшла такий спосіб, вона сідала в медитацію, і медитація – це такий стан, стан просто коли ми повертаємося до себе, коли ми оці хвороби, ми забуваємо про це, ми повертаємося до себе. І людина уявляла в цій медитації, як її пухлина стає менше, як вона зменшується, як вона зменшується, зменшується, зменшується. Людина приходить через півроку до лікарів, а вони кажуть, а у вас немає пухлини. Ну, вони були дуже здивовані, вони дуже такий просто сюрприз, ну, і ось так це працює. Просто пам'ятайте, що ну, все в наших руках, все в ваших руках. І на цьому все. Просто я була дуже рада вам записувати це відео. Будь ласка, ставте ваші лайки, пишіть коментарі більше семи слів, якщо вам сподобалося, якщо вам було корисно. Для мене це дуже важливо, щоб відео просувалося далі, і для мене дуже важливо ваш зворотній зв'язок, щоб розуміти, куди мені рухатися далі. Якщо вам цікаві якісь теми, які вам хотілося б, щоб я обговорила, або на які ви хочете відео, також пишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, як там ще кажуть, підписуйтеся на мій інстаграм. В інстаграмі я більше свого життя показую, життя, клієнтів та роботи і так далі. І кожного, кожного вівторка, кожного тижня тут виходять відео, тому підписуйтеся, дивіться, ставте ваші лайки. Пам'ятайте, що ви найкращі люди цього світу. Я, мені дуже цінно записувати ці відео, мені цінний, ціна кожна ваша реакція, кожен ваш перегляд. І всім пока, до нових зустрічей!